Вчора мені прийшла геніальна ідея зняти відео A Week in my Life, як його називають в американському ютубі, або тиждень з мого життя. Побачимо, що з цього вийде. І я, до речі, зараз знімаю е, відео з мікрофоном, <laughs> тому що Матіас на фоні робить каву. І наша кавомашина дуже гучна. Я не знаю, що з нею таке, але вона дуже багато звуку е, робить. Як ви бачите, почалося це відео з вчорашнього дня. Поки що така гарна погода в серпні, і то це був перший теплий день за тижні, тижні дощу. Весь серпень йшов дощ. А вчора був перший дуже класний день, тому я вирішила піти прямо на прогулянку на природу. Гуляти я пішла не на дуже високу гору, але досить така крута, тому в мене така трошечки задишечка була. І от коли я спускалась з цієї гори, телефонує мені Матіас і каже: я не можу, я заскучав, я йду тобі на зустріч. <laughs> Тому що я йому пропонувала піти зі мною на прогулянку, він відмовився, сказав, що він не себе не дуже добре почував, і я пішла сама. Врешті-решт він засумував, і ми зустрілися. Коротше, <laughs> пішли гуляти ще трохи. Я навіть не буду виправдовуватись за те, які ми, знаєте, такі тошнотно милі, тому що ми одружені, так і має бути. Це любов, що скажеш. Але сьогодні взагалі-то п'ятниця, в мене немає пар, тому я навчаюся з дому, а попередні два роки в мене взагалі такого не було, тобто в мене кожен день були пари. Тому мене це дуже радує, тому що в мене відчувається прям, знаєте, більше свободи, більше можливостей обирати, коли і що і як я буду робити. Тобто я собі складаю сама свій план тижня, коли які завдання я хочу робити, а коли я хочу відпочити. От, наприклад, завтра субота, я би за логікою мала би відпочивати завтра, але я вирішила, що так як завтра буде дощ, то я завтра зроблю всі ці завдання, всі домашки, а сьогодні, поки сонце <laughs> хоча б трішечки, то ми вийдемо погуляти. Тому беремо з собою каву, чай і я, можливо, якусь книжечку візьму почитати, бо такі гарні дні, така гарна погода не дуже часто, тому треба, як справжні норвежці, <laughs> відміняти всі плани і виходити на вулицю, засмагати, відпочивати і насолоджуватись теплом.
Одна з моїх цілей на ось цей двадцять п'ятий рік – це більше гуляти і більше бути на природі. Тому що в мене вдома є бігова доріжка. І для мене легше включити якийсь серіал чи фільм на фоні і походити по біговій доріжці, набрати тих самих десять тисяч кроків на день і забути за це. Але природа дуже важлива, виходити на вулицю дуже важливо. Я розумію, що це навіть якась така перезарядка енергії. Я не раз помічала, що мені це дуже допомагає. Тому побачимо, як воно буде, коли настане зима, коли буде мінус двадцять п'ять. Не знаю, чи мені захочеться дуже сильно виходити на вулицю, але навіть взимку я теж стараюся гуляти і Матіаса витягую, щоб хоча б якусь мінімальну прогулянку. Але поки що, поки е, серпень, вересень, такі теплі місяці, то я буду старатись хоча б кожен день по двадцять-тридцять хвилин е, виходити гуляти.
Так як сьогодні субота, ми дуже добре виспались аж до одинадцятої ранку чи дня. І я зараз сиджу на дивані в дуже комфортному одязі. До речі, треба собі підкупити якісь естетик домашні штани. Бо ці взагалі-то Матіаса, які на нього стали маленькі, він мені їх віддав. Але треба собі щось таке підкупити, щоб вдома було і комфортно, і естетично. Я просто сиджу на дивані і мені нічого не хочеться, нікуди не хочеться вставати, нічого робити. Але я все ж таки зараз піду зроблю собі чашку кави або, можливо, навіть матчу. Я тільки-тільки навчилася робити матчу, але мені вона більше подобається в холодному варіанті. Але на вулиці так холодно і вдома теж, то мені якось зараз айс матча не заходить, а гарячу якось і не хочеться готувати, тому, напевно, зроблю собі чашку кави. Все ж таки піду в офіс і візьмусь за навчання, тому що крім університетських завдань, в мене ще у вересні буде здача на права. Хоча це буде вже практична частина, теоретично я здала, до речі, з першого разу. Я була така щаслива, що я нарешті здала цю теорію. А от в вересні в мене буде практика, тому я дуже надіюсь, що я здам з першого разу на права, щоб <laughs> вже могла себе сама вести на роботу. Все, сідаю за навчання, а далі побачимо, або сядемо якийсь фільм подивитись з Матіасом, або взагалі-то приїхала сестра Матіаса, то може ми з нею якісь настольні ігри пограємо. Побачимо.
Зараз, поки в мене є час, недільний день, день спокою, день шабату, коли ми не думаємо про навчання, не думаємо про роботу, ми відпочиваємо, читаємо Біблію, дивимось фільми, намагаємось дійсно підтримувати ось цей шабат, день спокою. Тому поки в мене є час, дуже хочу зробити ось такі хвильки, як вони називаються, Mermaid Waves, коротше, хвилі, русалки, щось таке. Мені дуже подобається ця зачіска, але в мене ніколи немає часу на неї. А сьогодні я думаю все-таки її зробити. Але перед тим, як крутити волосся, я запалила собі ось таку свічку для атмосфери. Саме ця йде з дуже приємним запахом карамелі. І ці свічки виготовляє моя подруга Олександра. <laughs> Олександрочка, привіт! І в неї на інстаграм-сторінці є багато різних запахів і дизайнів, тому переходьте на її інстаграм-сторінку і замовляйте приємні свічки або собі, або як подарунок подрузі чи мамі, наприклад. А ще послухайте, як вона горить. Вчора ми з сестрою і батьками Матіаса дивилися фільм. Називається "Лев", The Lion. Я вже давно так не плакала. Не можу сказати, що прям ридала, але він мене так нормально зачепив. Це біографічний фільм про історію хлопчика з Індії. Не буду спойлерити, якщо ви хочете подивитися, обов'язково подивіться. Фільм просто нереально гарно знятий. Ці кадри — це просто, ну, дуже гарно знятий. І сама історія дуже сумна. Не буду розказувати, що там таке, але історія дійсно сумна, і я, ну, понятне діло, тому я плакала. Напевно, останній раз я так плакала на фільмі пару років назад, коли я подивилась вперше фільм «La La Land». О, тоді я нормально так сплакнула, і оцей "Лев" — це просто, одним словом, дуже-дуже сумний фільм, але одночасно дуже сильний фільм, дуже сильна історія. Тому, якщо ви любите такі фільми, і якщо ви готові поплакати, то раджу до перегляду. Але от знаєте, бувають такі фільми, що вони настільки сильно можуть зацепити, що от протягом життя е, просто рандомні флешбеки з цього фільму спливають в твоїй голові. В мене є такі фільми, і в мене є відчуття, що цей фільм "Лев", він реально от залишив якийсь такий слід в моїй душі, що я не раз ще буду бачити флешбеки <laughs> в голові з цього фільму. Тому, одним словом, раджу подивитися.
Як бачите, я просто в чудовому, чудовому настрої, тому що сьогодні понеділок, і, як ви знаєте, існує вічний конфлікт між режимом вихідних і режимом понеділка, коли треба прокидатися о п'ятій ранку, в той час, як я в неділю прокинулася об одинадцятій. І сьогодні вночі я просто ледве-ледве заснула, і мій добрий чоловік Матіас запропонував мене відвести на навчання. Тому замість того, щоб прокинутися о п'ятій ранку, я сьогодні прокинулася о шостій тридцять, і в мене чудовий, чудовий настрій. Я навіть дуже гарну спідницю сьогодні вдягнула. А я спідницю вдягаю не дуже прям часто, тому сьогодні якийсь особливий день, тому що буде двадцять градусів тепла, і я... Ой, що це з камерою? Сьогодні буде двадцять градусів тепла, ну дощ буде, звісно, але це таке. Цей момент ми упустимо. Суть в тому, що буде тепло, і я подумала сьогодні вдягнути спідницю з колготами, але спідницю. Зачіска в мене вийшла дуже гарна, вона мені дуже подобається, хоча трошки вже розпалася. Але надіюся, що до завтра теж протримається, щоб не мити голову. Розказую, що сталося вчора. В мене було навчання, типу, дві години теорії в школі водіння. Вони є обов'язковими, типу, кожен їх має пройти. Коротше, школа водіння в іншому місті. І я поїхала на автобусі зарання. Добре, що мені вистачило клепки зарання виїхати з універу, щоб встигнути на цю теорію. Я приїхала в те місто, вже шукаю, ввожу цю адресу самої школи в телефоні. Дивлюся, все, п'ятнадцять хвилин туди йти, окей, типу, не так вже й далеко. А я приїхала там, по-моєму, за півгодини чи що. Починаю туди йти і бачу якась така будівля, ну прям, ну нікого в ній нема. Така величезна будівля, дуже-дуже стара, може з сімдесятих, коротше, ніякого там бізнесу, напевно, з тих і сімдесятих немає. Я на неї дивлюся і я розумію, що там Дуже дивна атмосфера. Ну, я не уявляю, щоб в цій будівлі була автошкола. Проходжу далі, дивлюся, дивлюся, думаю, ну якось трошки дивно, ну типу подивлюся на всяк випадок, чи точно та адреса. Виявляється, я ввела номер вулиці три, а автошкола за номером вулиці тринадцять. Слава Богу, що хоча б не тридцять. В мене залишається десять хвилин, щоб добігти до тієї школи, а там ще такі вулички, що типу неможливо по прямій бігти до неї. Там треба ось тако, ось тако, по тих вуличках, того що деякі там паркани стоять, деякі там вулиці закриті. І зараз я опишу ситуацію, яка знайома, напевно, кожній, кожній дівчині. Коли, знаєте, англійською це називається overstimulated, коли вже стільки всього просто в тебе в обличчі, вже, вже стільки всього відбувається одночасно, лишається тільки почати плакати. Про що я говорю? Е, просто уявіть, я вся спітніла. Біжу до цієї школи. Моя біла, чудова, бавовняна спідниця, улюблена. Вже вся в болоті, того що ішов дощ. Мої білі кросівки всі в болоті. Через те, що я в светрі, я дуже сильно спітніла. Але й зняти я його не можу, того що дуже сильний вітер, дуже холодно. І якщо я зараз зніму цей светр, то я точно знаю, що я простужу спину. Я біжу далі. Все мокре, все в болоті. Я не, не впевнена, чи я добіжу до тієї школи вчасно. Я розумію, якщо я не добіжу вчасно, я запізнюся. До того ж всього, я голодна, я хочу пити, я не їла ланч. І волосся через вітер отако в обличчя, і все волосся просто лізе в блисклягу. Сумка важка, того що в ній ноут і все з універу, планшет, типу купа всього. І оце тако я біжу до тієї <laughs> школи, слава Богу, що я її знайшла і добігла більш-менш вчасно. Але оце відчуття, оце overstimulated. Я знаю, що ця вся історія зараз звучить якось цей е, рілс. Все не так. Живемо не там, їмо не то. Але як не крути, мені здається, що кожна дівчина проходила таку ситуацію. Напишіть коментарі, якщо у вас таке було, бо що мені цікаво. А сьогодні я не пішла в університет, і знову ж таки, я дуже рада, що в мене такий вільний графік. В мене взагалі є тільки один активітет, чи, коротше, ну так, активітет, на який обов'язковий. Середа о восьмій ранку я маю бути в університеті, тому що там відмічаються, типу, семінари з філософії, і ми там групками спілкуємось. Саме там відмічають присутність, і якщо ти присутня на менше ніж шість з десяти семінарів протягом семестру, то тебе не допускають до, до екзамену. І це єдине оці семінари, і плюс ще буде робота в лабораторіях, що от прям обов'язково я маю бути в університеті. А так, то, в принципі, на пари не обов'язково ходити, нікуди не обов'язково ходити. Єдине, що, звичайно, треба здавати завдання. І я тому саме ходжу на пари, щоб краще, ну, якби засвоїти матеріал, чути від викладача те, що ми вивчаємо, як його правильно робити і так далі. Але для себе я зрозуміла з попередніх двох років навчання, що, в принципі, є предмети, на які мені не прям потрібно йти на пари. І от я вже бачу, що деякі предмети я, в принципі, можу сама вдома читати, сама це все вивчати, і мені прям не потрібно йти на пари, щоб зрозуміти матеріал і здати класний екзамен. Тому мені дуже подобається ця свобода, що я можу, в принципі, трохи рухати свій графік, я можу не піти на пари і просто сама опрацювати матеріал вдома, і від цього нічого не станеться. Тому сьогодні я вдома залишилась, тому що ми, мені треба сьогодні обов'язково, зараз ми з Матіасом поїдемо, і мені треба попрактикувати своє водіння. Тому що завтра я аж п'ять годин буду їздити зі своїм інструктором по дорогах в селах і... Окей, можливо, не тільки по селах, але там різне буде. І по місту ми поїздимо, і в селах. Суть в тому, що інструктор має побачити, що я здатна їздити на різних дорогах, особливо коли різні погодні умови. А як ви знаєте, в Норвегії ще дуже багато оленів і е, лосів, лосей, напевно, лосів. Коротше, їх дуже багато тут на дорогах. Ми прям кожен день майже, коли їдемо додому, бачимо хоча б одного лося величезного. І небезпека врізатись в них дуже величезна, тому от е, інструктор має також побачити, що е, я можу зупинитись вчасно, якщо я побачу лося, або якщо є знак, що в місцевості багато оленів і лосей, то я буду їздити відповідально і зменшу швидкість, тому що це дуже важливо. Тому ми вже поснідали і зараз їдемо практикувати водіння. Сьогодні таке гарне сонечко і така гарна погода. Ми вже повернулися додому, я думаю, мені зараз треба, треба сісти і трохи повчитися, але перед цим покажу вам, які мені сьогодні прийшли окуляри нові. Тут мої старі, зараз покажу, в мене зір погіршився, тому вони мені тепер більше не помагають, скажімо так. Ось це мої старі окуляри, вони, в принципі, прикольні. Особливо мені подобається колір золотий. В мене стільки компліментів щодо цих окулярів було, особливо від дівчат, жінок, які приходять в магазин, де я працюю. Я замовила собі нові, ще й прогресивні, надіюсь, так само українською. Коротше, верхня частина для того, щоб я бачила далеко, нижня частина для того, щоб я могла читати. Ось так вони виглядають. Треба собі купити, до речі, серветки, щоб їх витирати. Мені дуже подобається. Просто Elle Woods. Скажіть мені, будь ласка, я виглядаю як студент-інженер чи ні? Не знаю, мені дуже подобається. А ну зараз спробую хвостик зробити. Хм.
Вони, до речі, з чоловічого відділу. І мені дуже подобається форма, що вони прям такі квадратні йдуть. Sorry, прямокутні. Вони прямокутні йдуть, і вони не виглядають прям, знаєте, занадто, занадто жіночними. Мені подобається ця форма, що вони більш такі якісь м- класичні, не знаю, як їх назвати. Не те, що в мене є вибір носити їх чи ні, але ніколи б не подумала, що я оберу собі чорні окуляри, тому що от ось такі золоті, вони мені найбільше подобались, ось такий стиль, форма, але я розумію, що кругла форма, можливо, мені не дуже личить. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Тому що от зараз ще раз помірюю ці старі свої окуляри. От саме колір мені дуже подобається, те, що він золотий такий, і от форма, в принципі, непогана, але мені здається, що от кругла мені не дуже личить. Ще мені подобається ось ця тигрова деталька. <laughs> Слухайте, а реально я дуже добре бачу всі деталі, що далеко, це... В лінзах я теж бачу, але лінзи сохнуть, я часто користуюся каплями для очей, а в окулярах це зовсім інший experience. Взагалі всі деталі бачу, що далеко. Все, йду вчитися, нема чого. В мене закінчився зараз семінар з філософії, і зараз буде водіння з інструктором, і вона запропонувала заїхати за мною в університет, щоб я не їхала в інше місто. І це дуже приємно, тому що не треба залишати семінар, який є обов'язковим, до речі. Машина, на якій я їжджу з інструктором, яскраво червоного кольору, так що я її в будь-якому випадку впізнаю, коли побачу. Ой, люденьки, що вам казати? Проїхала я цих п'ять годин з інструктором, і я тепер просто не розумію, який сьогодні день, який сьогодні рік, де я і що я. Якось все дуже швидко сталося, і мій мозок чомусь відмовляється вчитися. Тому що одне діло вчитися водити машину, інше діло, коли тобі ж це все пояснюють норвезькою мовою. Я то знаю, що я сама вибрала вчитись на механіці, але коли вона все пояснює норвезькою мовою, і я сижу, знаєте, як цей якийсь хом'як, і дивлюся на неї цими очима і думаю, що ж ви мені таке говорите, я не розумію. Коротше, вона говорить діалектом мені знайомим і то, тим діалектом, який я найлегше розумію. Але от чомусь, коли от я в трафіку, да, коли от багато машин, і мій мозок намагається зрозуміти, що робити, куди їхати і які рішення приймати, які є безпечні, то чомусь він відмовляється одночасно розуміти що інструктор мені каже. Коротше, я вже дуже чекаю, коли здам на права, а сьогодні я не знаю, в мене щось мозок відмовляється вчитись, я послухала лише декілька онлайн-лекцій, щоб хоча б трошечки бути продуктивною. А зараз, щоб відпочити, Матіас запропонував на човні трішки порибалити. Тому вдягаю резинові чоботи і йдемо, хотіла сказати покупатись, ні, не покупатись, ідемо поплавати в човні, насолодитись природою. Сьогодні останній день цього чудового влогу. В мене чомусь настрій на все рожеве. Не знаю, чи вам видно, але навіть тіні у мене сьогодні рожеві. Зробила собі таке кофе. Ні, реально, дуже смачне лате собі зробила з вівсяним молоком і ось такій дуже-дуже гарній естетичній чашечці. Я собі написала цілий список завдань, які мені треба зробити, бо Матіас сьогодні не вдома, він мене не буде відволікати від навчання. Так що я не знаю, що я з цього всього списку встигну, але, до речі, я почала використовувати нову, новий додаток. Я почала використовувати нову програму чи додаток, не знаю, напевно, додаток. Називається Notion. Я не один туторіал подивилася, як нею користуватися, тому що я чула багато хороших відгуків, але я просто не розуміла концепту цього додатку. А коли я вже зрозуміла, то усвідомила, що це просто геніальний додаток. Я в ньому, по суті, організовую все своє життя. І там в мене всі нотатки до університету зі всіх предметів. Ну, штука реально геніальна. Тому я вже собі зробила все в такому осінньому стилі. В мене вже настрій на осінь. Хоча зараз чомусь дуже потеплішало. Останні дні взагалі прям двадцять чотири градуси. Але в мене настрій вже на осінь, на листячко жовте, на прогулянки в парку. Ну, коротше, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я покажу, як цей Notion працює і як моя сторінка осіння на цей семестр виглядає. І мені дуже подобається, коли я виконую якесь завдання, ось так зайти і там відмічати, що я зробила, що ні. Мене це прям ще більше мотивує залишатись продуктивною. Напевно, я завершуватиму цей влог. Дякую, що подивились. Мені дуже приємно, особливо коли ви пишете коментарі чи надсилаєте смс. Після останнього відео я отримала стільки приємних відгуків, і мені це дуже-дуже приємно, тому що я люблю створювати відео, ділитися цією малесенькою частинкою свого життя. Якщо у вас є якісь конкретні запити, чи що вам подобається більше дивитися, то пишіть теж ідеї в коментарі або мені в особисті. І, в принципі, в мене багато ідей, але все одно мені цікава ваша думка, тому пишіть обов'язково все-все в коментарях. А поки що дякую ще раз вам за перегляд і побачимось в наступному відео.